І нехай день буде добрим для добрих людей. З вами етнолог, докторка історичних наук. У мене в ці дні завжди аншлаг, і я цьому дуже рада. Цей аншлаг у мене, я така стала всім потрібна, стаю всім потрібна. Як правило, в грудні, зараз тепер у грудні, бо, бо то колись було в кінці грудня і на початку січня, а зараз у грудні, і, як правило, це десь у квітневі дні. А пов'язано це все з тим, що журналісти активно <laughs> шукають матеріал для своїх телесюжетів. І завтра, хто хоче, дивіться мене на, на телеканалі, побачите десь в районі першої години, десь без двадцяти, без п'ятнадцяти. А сьогодні було інтерв'ю на телеканал «Еспресо». Наталя Стареправо задавала мені питання про великодню випічку. І е, я говорила все те, що я е, вважаю за потрібне. Таке інтерв'ю в нас вийшло довге. Ого, ціла година пройшла. Цілу годину, бо я думала, то все швидко відбудеться. Ось, значить, великодня випічка. І що я, я скажу кілька слів для вас. По-перше, великий день уже відбувся. Великий день відбувається тоді, коли сонце виходить, встає високо і робить великий день. Буквально ніч стає коротша, а день довгий. Верба викинула свого котика, свого, свою <laughs> гусенятко, ну, тобто свою бруньку. І, і день довгий. Значить, основною стравою українців завжди був, є, і бачу цю тенденцію, залишиться, буде, це хліб. Микола Сумцов, етнограф, написав у книзі «Хліб у обрядах і піснях» таку цікаву думку, але він її сформулював уже на основі більш ще, ще давніших дослідників стосовно того, що з появою хліба виникла потреба відмовитися від жертвоприношення тваринного походження, а от хліб став жертвою богам. Бо люди те, що ж їдять, теж і приносять богам в жертву. З цією думкою можу погодитися, і вже тепер на сьогодення переекстраполюю, переходжу, значить, хліб лишається до сьогодення в українців основною стравою, щоденною стравою і святковою, обрядовою, ритуальною. Обряди, ритуал в даному моменті означають те, що з хлібом проводять певний ритуал, або хліб є частиною певного ритуалу. Ну і, і, і який же ж це хліб ритуально-обрядовий, говоримо.
Говоримо про те, що суспільство сьогоденне наше охристиянине. І виходить, що Пасху на Великдень печуть давно, ну як давно, дві тисячі двадцять п'ять років. І що, до цього часу не було здоби в українок, що ми, не, нас не було, та ми були, є і будемо. І давній, давній ми народ, давні наші роди. Так от, хліб здобний, щедро оз-, здобрений яйцями, весняна здоба, бо саме в цей період птиця несеться інтенсивно, і не тільки одомашнена, а й дика, і, будь ласка, до речі, основою для випікання обрядового ритуального хліба, хоч календарного циклу, в даному випадку говоримо про весняні баби, баби, тому що Пасха це вже стане вона пізніше. Спочатку вона була хлібом, паляницею, бабою, бабкою. А потім вона стане так, як ви її зараз називаєте. Хоча зараз дуже модними стали крафіни, мафіни, панетони, тобто глобалізація зробила теж свою справу. І бабка, яка колись була в основі її пшеничне борошно, та кладіть калачі з ярої пшениці, добре з медом паляниця. Дуже вам знайомі, відомі заспіви, це зимового циклу. А тут у нас весняна бабка, баба, жовта, пухка, пишна, солодка, приємна, тепла, як сонечко. Ось, то тепер сучасна бабка, вона вже в нас з шоколадом, з всякими добри, добринцями, з глазурями різнокольоровими, різноароматизованими, з кокосами і всякими заморськими мангами і так далі, і горіхами. То от візьму на себе відповідальність, я сказала це на телеканалі і вам зараз повторю. Значить, якщо взяти за основу класичну бабку, то це буде пшеничне борошно. Найчистіша джерельна вода, або якщо в мене вже є корова одомашнена, значить це буде молокопродукт. Пишна, пишності тіста додасть сироватка. Або молоко, воно дасть трошки іншу консистенцію тіста. А якщо молоко пряжене, теж інша буде, там ще аромат з'явиться, і колір, до речі, зміниться тіста. Або сколотане, ну що в кого є. Потім сметанка ж, масличко ж, м-м, жир, жир потребує баба жиру. І тісто для баби, і е, жовтки, багато яєць, е, пшеничне борошно, молокопродукти. І, звичайно, що бабка, баба випікалася колись давно, я говорю зараз давно, до християнських ще часів, на чому? На заквасці.
Є момент, е, ми такі грамотні історики і такі ми археологи, але у нас немає матеріальних доказів існування, наприклад, бабка чи крихти бабки, чи там десь залишилися на якихось посудинах крихти, бо залишки вина залишаються, і там потім науковці вигадують там скільки сім тисяч років, там, чи, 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 чи сотень років. А от хліб, він не зберігається, це органіка. І якби він і зберігся, випадково десь засох, чи щось би там з ним таке трапилося, то його з'їсть, з'їдять, його <laughs> з'їсть жучок, його з'їсть просто якась жива, жива е, душечка. Так от, про бабки і б- і бабки. Ми задавали мені цікаві питання, регіональність пасок, пасок же ж, пасок, бабок, бо паска, і, і питала мене журналіст, а паска і бабка це, це, це одне й те саме, просто назва зараз іде інша. Але зараз уже не так паска йде, як уже йде мафін, крафін і панетон. Тобто і паска колись забудеться. А баба залишиться бабою, бабкою. Про регіональність дуже мені складне питання, відповідаю на нього не один раз. Вважаю, що сучасні бабки дома, ну, дома ті, що ми випікаємо, та й промислові, вони фактично однакові. Є їх два таких основних, два, якщо класифікувати, різновиди. Є бабки помазані зверху глазур'ю, це така, знаєте, харчова традиція певна. Оздоблені, то вже я мовчу, там різними прикрасами і так далі. Або без не помазана, не побілена, давайте так скажу, перед випіканням помазана яйцем або жовточком і спечена, і на цій бабці або вироблені пташки, наприклад, з крильцями, восьмірочкою там, чи будь-як, або квітки. Ну, весна ж, весна. Так от, ритуальність і святість цієї здоби весняної, вона у тому, що її печуть з любов'ю, їдять її всім родом, роздарюють, пригощають, гостять, шануються. Оце в цьому її святість і ритуальна обрядова роль, а не в тому, що цей святий хліб ви понесете, ви понесете, і потім якийсь дядько на неї буде якусь воду лити і кропити, розумієте? Ну, я думаю, що ви мене розумієте. Освячена ваша здоба любов'ю того або тієї, хто її пече, і з якими намірами, помислами і добром туди воно там міситься і випікається. Це така моя розмова. Яке було ще цікаве питання? Яке було ще цікаве питання? А, ну, про, про моду.
Е, На, на, на ці наші здоби. Ну, мода диктується тим, що, ага, про рецепти і про моду, да. Що м, склалося враження в журналістки, що родові рецепти, що це ж з давнини передаються. Е, Я заперечила, я вважаю, що рецепти зараз господиньки ви берете одна в одної е, в інтернеті. І, до речі, ще раз це скажу зараз тут, е, не тільки е, там на телеканалі, про дорогі студенти, чи хто там, дослідники, і не тільки молоді, всі, хто хоче. Е, Беріть інформацію з інтернету. Зараз господині, випікаючи дома здобу, вони її виставляють в інтернет, і це ж вже аналітичний матеріал. Ось. Так що рецепти беруться переважно в інтернеті, е, обговорюються з подружками, сусідками, і, а родових їх дуже мало. А якщо вони і і є родові, то вони все одно видозмінені, інгредієнти м, інші, і в печі ви їх не випікаєте, бо печі повикидали з хат в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Я зараз не пропагую, щоб ви пекли паску в печі, чи бабку, чи, чи будь-яку здобу, чи пиріг. Вона надзвичайно смачна в аеропечі, вона надзвичайно е, смачна і крута в духовці. Суть не в тому. Суть у тому, печіть і об'єднуйте за своїм столом всю родину, весь рід. Оце в цьому задача оцього обрядового ритуального хліба. А ритуал — це коли зібралися, один одного шануємо, віншуємо, дякуємо, що прожили рік, і бажаємо один одному і на той рік весни діждати. А для добрих людей нехай день буде добрий.